С Б У ліквідувала на Полтавщині чергову схему ухилення від мобілізації, організовану екс-правоохоронцем та посадовцями медзакладів. Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрили сорокавосьмирічного колишнього правоохоронця та посадовців медзакладів Полтавщини, які налагодили схему уникнення мобілізації особами призовного віку. Фігуранти сприяли в оформленні медичної документації із фіктивними діагнозами потенційних призовників для подальшого оформлення інвалідності. Так, колишній правоохоронець підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли уникнути мобілізації. Використовуючи знайомих лікарів-неврологів у медичних закладах Полтавської області, організатор схеми прилаштовував клієнтів на стаціонарне лікування, якого вони не потребували. При цьому особи призовного віку навіть не з'являлися у медичних закладах. На основі сфабрикованих історій хвороб і діагнозів фігуранти допомагали оформити інвалідність потенційним призовникам в експертних командах з оцінювання повсякденного функціонування особи, колишнім МСЕК. Це давало клієнтам можливість ухилитися від мобілізації. За оперативними даними, вартість послуг сягала п'ятнадцяти тисяч доларів США. Організатора схеми затримано на гарячому в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання чергового траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів, їх транспортних засобів, правоохоронці вилучили медичну документацію із доказами протиправної діяльності та грошові кошти у сумі понад сто вісімдесят п'ять тисяч в доларовому еквіваленті. Наразі організатору схеми повідомлено про підозру за наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої пособництво в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, вчиненої за попередньою змовою групою осіб, частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста п'ятдесят восьмої організація підроблення документів та збуту підробних документів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам протиправної схеми. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.